Як комета космосом подорожувала. Марія Солтіс-Смірнова. Серед пилу та льоду, десь дуже-дуже далеко, між жовтих, червоних і білих зір, народилася комета. Цікавість відразу ж відправила її вперед у велику подорож Всесвітом. Комета мала загнутий хвостик, що тягнувся за нею, такий довгий-довгий і сяючий. Вона навіть спершу дивилась не вперед, куди летить, а на свій хвіст. Обережно, попередив комету астероїд. Їх тут зібралось дуже багато. Більших і менших, схожих на кульку, плоских, поломаних. Комета трішки сповільнила свій рух, подивилася на зустрічних і спитала зацікавлено. Хто ви? Ми астероїди. Вас так багато? І що ви робите? Ми танцюємо. Приєднуйся. І астероїди поспішили й далі водити хоровод. От тільки час від часу хтось з менших або не сильно поворотких налітав на сусіда, але незабаром всі астероїди повертались на місця, продовжуючи танок. Аж ось один з астероїдів від зіткнення похитнувся, закрутився і вилетів з кільця. Він спочатку здивовано спостерігав за своїми друзями-танцюристами, а потім розвернувся і полетів геть. Комета спочатку летіла поруч з танцівниками. Вони зробили одне коло, а тоді облетіла астероїд. Десь вдалині сяяла зоря. Велика-велика, яскрава-яскрава. Звідти віяло теплом. І цікава подорожня попрямувала в той бік. Аж тут вона помітила блакитну планету. Не жовту, не червону, а блакитну-блакитну. Цікавість перемогла, тому комета полетіла до велетенської кулі, огорнутої чимось прозорим. Вже підлітаючи ближче, вона помітила, на планеті є інші кольори. Зелені ліси, жовті піщані пустелі, білі шпилі гір, таких високих, ніби ось-ось і до комети дістануться. Та що за диво, чим ближче підлітала комета, тим тепліше їй ставало, і лід усередині почав танути.
Тому вона спробувала розвернутися, але це було так важко. Блакитна планета ніби тягнула гостю до себе. І тут вона помітила меншу кулю, темно-сіру. Місяць побачив старання їхньої гості. Не розвертайся відразу сильно, поволеньки. Кометі відразу стало легше. Ось так, молодець. Земля просто має свою силу тяжіння, а ти не така велика, щоб їй упиратися. І поки гостя летіла поруч, розповідав їй про людей, рослини, тварини, про все, що є на землі. Аж раптом планети не стало видно. Сілі хмари сховали її, і почалася справжня літня буря внизу з проливним дощем, громом і блискавками. Комета теж бачила спалахи і чула рокотання грому. Якось на мить здалося, що вся земля задрижала від сильного грому. Комета злякалася. Та тут ще яскравіше засяяла жовто-гаряча зоря, розвішавши над землею коромислом веселку. Сім кольорів цього диво-мостика стали останнім, що помітила комета, рухаючись вперед. Зірка була все ближче. Та раптом вона сховалася за іншу планету. Лише вогняне кільце лишилось в небі. Це тривало недовго. І вже через кілька хвилин зоря знову яскраво засяяла. Хвостата подорожня рухалась в її бік, але чим більше підлітала до зорі, тим більша ставала ота жовта куля, тим спекотніше робилось довкола. Ні, не підлечу ближче, загасала свою цікавість комета і знову звернула. Минув якийсь час, дуже довгий чи не дуже, поки цікава комета пролетіла попри таку велику планету, що, здавалося, облетіти її не вийде. Вона вже приготувалася впасти. І тут біля неї пролетіла схожа на неї комета, тільки трішки менша, з прямим хвостом, у напрямку жовтої зорі. Не лети туди, закричала перелякана подорожня. Її бажання допомогти зробило неможливе. Комета різко розвернулась і полетіла до нової знайомої. Хоча наздогнати її було важко.
Та обидві вони пригальмували. Довкола однієї з планет кружляли в танку супутники. Мандрівниці вирушили поруч з останнім супутником, але коли вони пролетіли два кола, їхній рух сповільнився. Планета забирала їх силу. Тому комета та її нова подруга зібрали всю свою спритність і полетіли геть. Назад до сонця. Зоря гаряча, ти згориш. Комета з прямим хвостом розвернулася і полетіла в інший бік, а наша подорожня знову залишилася сама. Далекі зорі, що здавалися лише крихітними, мерехкотливими цятками, манили до себе. Але їх було так багато зусібіч, що комета розгубилася, куди ж летіти. Вона вибрала найяскравішу цяточку і полетіла до неї. Вже довго летіла. Сонце з його планетами-супутниками лишилися позаду. То з одного боку, то з іншого зорі ставали дедалі більшими, але подорожня не змінювала маршруту. Аж ось вона розгледіла кілька зір праворуч і ліворуч, угорі, внизу, яскравих і не настільки, але всі разом вони нагадували собаку. Ми сузір'я, проблимали зорі. Ми великий пес. І зацікавлена комета намагалася знайти інші сузір'я, почути їхні назви, побачити ще дещо цікаве. Хто зна, скільки наша подорожня пролетіла. Вона бачила і жовті, і білі, і червоні зорі. Аж раптом, не дуже далеко від комети, там, де щойно світилась крихітна біла зоря, щось засвітилося, запалало і різко згасло. На місці зорі залишилася лише чорна діра. І вона намагалась дістатися до комети, спробувала її засмоктати. Але марно хвостата мандрівниця спокійно летіла собі далі. Попри галактику, що більше нагадувала звисну доріжку, чумацький шлях до найяскравішої зорі своєї мети. А коли та була вже поруч, червоне світло гіганта так сліпило, що комета зажмурилась, розвернулась і хотіла вже була летіти геть, але помітила малесеньку планету, що крутилась довкола зорі. Вона вирішила залишитися з нею, стати її супутником і розповідати планеті про свої мандри.